Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся своїм рецептом швидкого смачного салата з капусти. Як настає осінь, він завжди у нас на столі. Для приготування нам знадобляться такі продукти: капуста білокачанна, морква свіжа, перець червоний солодкий, часник, перець мелений гострий, перець духмяний горошком, лавровий лист за смаком. Для маринаду – вода, олія рафінована, цукор, сіль, оцет. Капусту нарізаю тонкими смужками. Можна скористатися спеціальною дощечкою або ножем для нарізки капусти. Капусту для цього рецепту потрібно брати середньостиглу. Рання не підходить, бо дуже розм'якне, а пізні сорти можуть залишитися твердими навіть після маринування. Тож я для себе відмітила, що саме з середньостиглими сортами вона виходить найсмачніша. Складую капусту у велику миску, щоб було зручно перемішувати. Моркву натираю на терці для овочів по-корейськи. Можна натерти на звичайній крупній терці або нарізати тонкою соломкою. Відправляю до капусти. Солодкий червоний перець нарізаю тонкими смужками. Мені так більше подобається. Можете нарізати, як вам захочеться, соломкою або кубиками. Його теж до капусти. Дорогі друзі та гості мого каналу, якщо вам подобаються мої рецепти, підписуйтесь та обов'язково пишіть коментарі. Готуйте разом зі мною. Попереду ще багато смачненького. Часник дуже не подрібнюю, нарізаю пластинками і також спільну масу. Тепер ретельно перемішую салат, щоб всі овочі рівномірно розподілилися. Викладаю в стерилізовану банку, у мене 2-літрова, якраз на таку кількість продуктів. Можете взяти дві банки ємністю по 1 літру. Щільно закладую овочі, притискаючи, щоб не було пустот. Тепер готую маринад. В посудину вливаю воду, додаю сіль, цукор, вливаю оцет, у мене сьогодні яблучний 6%. Додаю рафіновану олію. Для пікантності додаю гострий мелений перець. І туди ж перець горошком та лавровий лист. Я взяла два невеликі листочки. Ставлю маринад на вогонь, доводжу до кипіння і кип'ячу 3 хвилинки. Тепер гарячим маринадом заливаю капусту. Обережно, не поспішаючи, щоб маринад проливався до самого дна. Банку прикриваю кришкою нещільно і залишаю на столі на 8-10 годин для маринування. Потім щільно закриваю кришкою і ставлю в холодильник. Через добу капуста повністю готова до вживання. Виходить ароматна, пікантна, хрустка, дуже смачна та соковита маринована капуста.
Чудово доповнить будь-які страви з овочів, м'яса або риби. А ще стане основою для салату. Я додаю свіжі огірки, помідори, зелень. Виходить дуже смачний та поживний салат. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!